Динамо стало чемпіоном України. Сьогодні, здобувши перемогу над полтавською Ворсклою, відірвалися на 7 очок від Шахтаря динамівці. За три тури до кінця, ніби можна заробити за ці тури ще 9 очок, але в киян вже в кишені 3 очки матчу проти запорізького «Металурга», який не відбудеться, і їм буде зараховано технічну перемогу. Тобто сьогодні «Динамо» виграло чемпіонат. Друге поспіль. От зараз на 36-й хвилині стався цей єдиний м'яч, який вирішив долю гри. Пердута не зумів тут стежити за Ярмоленком. Ярмоленко розібрався з двома захисниками. Тихесенько, так обережненько підкинув м'яч на ногу Мораєсу, і Мораєс переправив м'яч у сітку воріт. Це Сергій
Ну, классическая атака, быстрый переход из обороны в атаку. То есть если первые 20 минут еще как-то дисциплинированно играла Ворскла, какое-то сопротивление оказывала, то есть видно было, что тактика была на игру оборонительная, то буквально на секунду упустили игроков, быструю атаку провели, и мастерство, конечно, Ярмоленко, Мораеса.
Ну, сказати, що матч був простим, зовсім не простим був, Едуарде.
Ну, непростым, но и каких-то сложных задач Ворскла не поставила. Они играли, я так понимаю, на 0-0. После этого мяча, ну, никаких моментов таких, которые можно сказать, что Ворскла там пытал. Ну, наверное, один момент уже в самом концовке матча был. Все остальное.
Ми про цей матч обов'язково ще поговоримо. Буде дуже багато у нас ексклюзивів з роздягальні, з НСК «Олімпійський», від футболістів «Динамо», від футболістів Полтавської «Ворскли». Зараз ми бачимо, як святкували відразу після фінального свистка свою перемогу футболісти київського «Динамо». Вдруге поспіль Сергій Ребров і його команда стають чемпіонами України. І ми вітаємо і вважаємо, що це абсолютно заслужена перемога з огляду на стабільність, яку команда продемонструвала протягом усього сезону. Сергію.
Ну, и мы тоже бы хотели, наверное, поздравить все-таки «Динамо». Второй раз заслуженно, я думаю, чемпионом стали, и продолжать, наверное, нужно в том же духе.
Присоединяюсь. Ну, просто немножко жалко, что очень рано <laughs> закончилась интрига. Ну, и хотелось бы еще.
Ну, це не «Динамо» невинне.
Ну, понятно, я имею в виду в общем. А так, конечно, поздравляю и заслуженно, нет вопроса.
Знову ж таки, у нас протягом програми буде дуже багато ексклюзивів. Ми чекаємо, то працюють наші кореспонденти. Тобто ми протягом нашого сьогоднішнього ефіру ще будемо багато разів повертатися до цього поєдинку. У нас буде і радість. Подивимося, чи будуть сльози від Ворскли, тому що ми розуміємо, що сьогодні футболісти віддалися повністю.